Друзі, привіт! Сьогодні у нас класна тема, це подкаст суботній. Якщо дивитесь не в суботу, молодці. Головне, щоб ви дивилися. Тема класна, вона про гумор під час війни. Як нам, в принципі, навчитися іронічно ставитися до себе і до того, що навколо. І навіть під час війни гумор е, включати, тому що це збереження наших нервових клітин і нашої кукухи в нормальному стані. Якщо не допоможе раптом цей стан, п'ять п'ять два два – це наш проект моєї, моєї команди для того, аби ви мали психологічну допомогу. Дзвоніть, там є класні чоловіки і жінки, неймовірно круті, яким я довіряю, і тому раджу вам подзвонити, з ними поговорити, бо вони вам допоможуть. Жінка, яка теж допомагає, пані Собко поруч зі мною. Я хочу, щоб ви зараз, пані Собко, розказала в двох словах, якщо не сміятися під час війни, то, в принципі, подумай, що з тобою все ок, бо, блін, це часи горя, невідомості, стресів, підвищеного кортизолу і суцільної біди. Але українці, з огляду на те, що час від часу у нас трапляються якісь події, які викликають таку кількість мемів, що жодна країна світу не може таким похвалитися, я розумію, що вони мають цю антистресову терапію. Я хочу, щоб ти пояснила, як це діє.
З задоволенням. Насправді гумор тут діє в трьох таких пластах. Це пласт психологічний, це як механізм психологічного захисту для того, щоб просто пережити цей масштаб напруги і болю. Це соціальний пласт і біологічний. Біологічний – це, власне, що в мозку відбувається, що ми, коли сміємося, почуваємося трошки краще. Якщо з психологічного почати, то, власне, ці механізми психологічного захисту, вони є буквально у всіх людей свої, і величезна кількість дослідників про них говорять, по-різному їх класифікують. Зокрема, був один з авторів, Джордж Вейланд, по-моєму, і він, власне, говорив, що є там чотири типи, види психологічних захистів, це там психотичні, невротичні, незрілі і зрілі. І, власне, він відніс гумор до зрілих способів mm-hmm.
Угу.
і механізмів психологічного захисту. Тобто він казав про те, що гумор – це насправді, ну, зрілий спосіб зменшити напругу болю. При тому, що туди, туди ж в зрілі входить ще альтруїзм. І на початку війни ми насправді це побачили, так, що дуже велика кількість людей рятувалася у волонтерстві, тому, аби робити добре іншим, їм так ставало краще. Інша частина кліпали меми. Ну і це, власне, віддзеркалення, власне, того, що говорив Вейланд.
Угу.
Якщо в соціальному вимірі ми говоримо, то це насправді дуже часто спосіб відчути себе приналежним, адже свої і чужі мають різні жарти.
Хм.
Тобто люди, які переживають спільний досвід, вони дуже часто сміються з тих речей, з чого інші люди, які проживають інший досвід, не сміються. Наші меми смішні тільки для нас. Для французів це не смішно. Коли Франкл писав про свій досвід в концтаборі, там теж були жарти, він про це писав. Але він казав, що після війни, коли вони всі зустрілися, ті, хто вижили, так, і вони згадували ці жарти, люди, які там з ними не були, вони абсолютно не розуміли, що тут смішного. Хлопці, які в окопах, їхні жарти нам здаються не смішними. Більш того, тут ще в соціальному вимірі важливо розуміти, що ми не завжди розуміємо і не завжди це морально жартувати про те, частиною чого ми не є. Тобто, фактично, ми маємо бути дуже обережні, наприклад, коли темношкірі жартують про темношкірих. Але ми, якщо про це пожартуємо, то це може бути недоречно.
Угу.
Так само, як ми не завжди можемо жартувати з військовими про те, про що вони жартують між собою. Ну, так само і про релігію, про все решта, про особливості здоров'я.
Ти можеш пояснити, як суто психологічно е, наша самоіронія і з гумором ставлення до всього, що нас зараз оточує в цьому сюрі, просто як воно впливає на нашу кукуху? Тобто, як це працює?
Ну, тоді я про біологічну скажу частину, напевно.
Так, давай про біологічну, бо це теж частина процесу.
Так. Угу. Ой, ну тут гумор, він пов'язаний з таким цікавим нейромедіатором, нейрорегулятором, який називається анандамід. Ми всі розумні знаємо окситоцин, серотонін і так далі. Тут ще дізнаємося про анандамід. Він вивільняється, коли ми сміємося, і має дуже специфічну дію, тому що він діє на ті самі рецептори в організмі людини, на які діють екзоканабіноїди, тобто, ну, власне, канабіс, який вживають люди часом зовні. Тобто, фактично, колись його в чистому вигляді ввели, мені здається, мишам. І було зауважено, що в мишей там уповільнилося серцебиття, розширились судини, вони почали так дуже-дуже розслаблятися. І частково це пояснювалось тим, що, власне, цей анандамід, він зменшує виділення норадреналіну. Це, власне, той нейромедіатор, який впливає на бий-біжи. Тобто фізично у них реально зменшувалася напруга.
Угу. Круто.
Да. Плюс анандамід, він насправді впливає взагалі на опрацювання болю, на пам'ять, на навчання, має дуже багато таких гарних дій. Тобто ми, на, коли сміємося, ми на фізіологічному рівні дійсно зменшуємо напругу. І це дуже класно видно навіть по дітях, які дуже часто сміються, наприклад, на похоронах. Для дорослих це, ну, неморально, як так можна, що батьки там їм розповідають вдома, але насправді в дітей просто незріла кора головного мозку, у них ще оцей моральне сито не стоїть або не спрацьовує.
Угу.
Це дорослі виконують функцію цієї кори. Тому вони, щоб просто цю напругу витримати, яка є в середовищі, так, вони починають сміятися, тому що таким чином рятуються. Тому що дійсно на фізіологічному рівні від сміху стає легше.
Угу.
Але дуже важливо все-таки зберігати ту межу, щоб, крім того, щоб полегшувати біль, не забувати його і проживати. Тобто так, з одної сторони ми сміємося з мемів, але ми так само горюємо за втратами на війні. От, власне, цей рубіж, він дуже важливий.
Військові, які мають чорний гумор і жартують про... Ну, у мене друг є два нуль, привіт, то він з двома ампутаціями кінцівок, він весь час жартує, весь час. Тобто він мені надсилає відео, там ми обговорюємо з ним а, якісь його успіхи в пересуванні, в спорті, особисті якісь. І він весь час над цим жартує, і я не знаю, мені його підтримувати в цей момент, бо, бо я не в таких умовах, і це буде виглядати зухвало, і, можливо, може його, може його образити, що я, ну, словом, це, це ненормально, мені так здається. А, втім, я розумію, що якщо я буду його жаліти і говорити, о, яке горе, блін, як це, це пережити, я не уявляю. Тобто я буду додавати частину свого горя, віддавати йому. Воно йому треба, скажи мені? Ні. Відповідно, я мушу підтримувати цей гумор, але це важко насправді. Це стосується не тільки е, наших воїнів, героїв з ампутаціями, але в цілому в ситуації глобально. Такий важливо градус відчувати.
Ну, насправді, чорний гумор тут про те, як діє навіть анандамід на біологічному рівні і в загальному, він потрібен для того, щоб було не так страшно, бо коли смішно, вже точно не так страшно.
Так, це правда.
Тому це дуже важливо. Я б не заважала людям жартувати. <laughs> Інша справа, що нам дійсно може бути не смішно, і тут, власне, цей соціальний контекст, так? Тому що ми дійсно можемо не розуміти до кінця, що проживає та інша людина. Але ми те саме бачимо і в цивільному світі, коли ми розповідаємо наші меми іноземцям, і навіть українцям, які тривалий час живуть за кордоном, їм теж не всі наші меми смішні. Ну, тобто знецінювати точно, мабуть, не варіант, нам би теж було не дуже приємно, якби знецінювали наші жарти, але якщо прям не дуже смішно, ну, то не витискати себе це ха-ха, бо це відчувається як щось нещире.
Угу. Ну, іноземці взагалі дивуються, як ми можемо після обстрілів далі нормально жити і, і жартувати, і ходити кудись на щось.
Угу.
І дівчина, яка в дев'ятій ранку приходить в манікюрний салон, де серіал «Друзі» на плазмі, хоча вночі її і всього салону могло не бути. І там вона при мені робить якесь відео для своєї подруги, яка живе у Франції. Вона каже, як? Ми всю ніч не спали, спостерігали, зараз спустошені, не можемо, а ти сидиш на манікюрі. Вона говорить, ну, this is it, це, це таке життя. Е, мені здається, варто зараз озброїтися гумором всім нашим глядачам, тим, хто зараз подивиться цей ефір, і намагатися гумор включати в моменти, коли ти занадто багато пристібався до себе і морочиш себе думками про свою недосконалість, почуття провини, ну і багато інших речей. Я не кажу заміняти, але простіше ставитися до певних речей. Це я зараз і до себе, бо у мене теж є момент самокопання і самоз'їдання.
Я абсолютно підтримую. Єдине, що треба бути уважним для того, щоб гумор не став інструментом пасивної агресії, тому що якщо це сарказм, якщо це гумор, який про насилля над своїми, тоді це не окей.
Угу.
Але, з іншої сторони, сатира – це дуже часто та зброя, яку ми використовуємо проти ворога, так? Коли він далеко, а ми тут, і нам хочеться домінувати, і тоді сарказм, сатира направлена проти ворога, вона теж може працювати на нашу користь.
Мені, мені здається, що тут важливо, ну, якщо говорити про етичну точку зору, етичну, етичну сторону, тут важливо зрозуміти, що ти маєш право жартувати і давати собі, ну, вихлоп цих емоцій, гумору щодо речей, які пов'язані, ну, я маю на увазі некомфортних речей, речей особистісних, травматичних, та, якщо навіть ми над травматичними станами жартуємо, щодо себе. Тому що ти не знаєш, як на це може зреагувати інша людина. Ну, то це важливо розуміти. І це насправді може і поранити, тому що ти можеш обезцінити якийсь стан, та, пов'язаний з людиною. Тому варто, варто дотримуватися цього принципу.
Угу.
Ти можеш нашим глядачам дати топ три поради з приводу гуморіння в моменти, коли це може бути доречним? От ти на собі це використала або на своїх клієнтах.
Ну, перше, це насправді, я не знаю, чи це буде порада, але тут, напевно, підкреслити, є така соціальна роль, яка називається паяц. Колись її ще називали шут. Так? І, власне, це зазвичай цю функцію бере на себе та людина, яка найбільш чутлива в середовищі, яка відчуває, коли напруга піднімається, так, і треба вкинути жарт для того, щоб ця напруга впала, коли інші ще можуть не відчувати.
Угу.
То, власне, напевно, тут мені хочеться, якщо ви цей паяц, то знайте, що ви важливі. Друге, це, власне, ем, ну, те, що я сказала, все-таки відчувати тонко, де це насилля над своїми і уникати все-таки та, так, такого, такої форми жарту. І я за самоіронію. Це, власне, про те, що коли ми жартуємо, не знущаючись, але помічаючи абсурд, підкреслюючи його для того, щоб просто стало легше пережити труднощі.
Я дякую тобі за ці цінні поради і дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи вам гумор допомагає, як ви його використовуєте. Ну, можете якусь смішну історію теж написати в коментарях, як гумор рятував. Знаєш, частина тих, хто нас дивиться, дивиться а, на фронті. Ми шлемо вам сердечки, обіймаємо вас, і той гумор, який ми можемо собі зараз дозволити, це все завдяки вам. Тому слава З С У. Підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що думаєте, і подивіться інші відео. До зустрічі!